Добрий день, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Сідайте тихесенько та слухайте уважно. Сьогодні у нас буде дуже цікаво.
Я хочу розповісти вам казочку Василя Сухомлинського «Зайчик і горобина». Засипало снігом землю. Нема чого їсти й зайчикові. Побачив зайчик червоні ягоди горобини, бігає навколо дерева, а ягоди високо. Просить зайчик: дай мені, горобинку, одне гроно ягідок. А горобинка й каже: попроси вітра, він і відірве. Попросив зайчик вітра. Прилетів вітер, гойдає, трусить горобину. Відірвалося гроно червоних ягід, упало на сніг. Їсть зайчик ягоди і дякує вітрові і горобині. Сподобалась вам казка? А скажіть, про кого казочка? Вірно, про зайчика і горобину. А що просив зайчик у горобини? Вірно, зайчик просив ягідки. А хто допоміг зайчику відірвати ягідки горобини? Молодці, вітер. Давайте з вами розглянемо дерево горобини. У дерева є стовбур, гілочки. На кожній гілочці висять грона горобини. Діти, а якого кольору грона горобини? Вірно, вони червоного кольору. Діти, а скажіть, а хто, крім зайчика, любить ягідки горобини? Вірно, пташечки. Горобина підгодовує пташечок узимку. Ягідки горобини полюбляють їсти і зайчики, і пташки. Давайте з вами для них намалюємо на дереві багато грон горобини. Для того, щоб намалювати малюнок, нам потрібен аркуш паперу блакитного кольору з намальованим деревом, фарба червоного та білого кольору, дві вушні палички, пензлик та серветка. Починаємо малювати. Беремо вушну паличку і опускаємо її у фарбу червоного кольору. І малюємо грона горобини на кожній гілочці. Ось так.
Потім ми будемо малювати сніг. Беремо другу паличку і опускаємо її у фарбу білого кольору і починаємо малювати сніжинки. Сніжинки падають на землю і вкривають її білою ковдрою. А тепер беремо пензлик, опускаємо його у білу фарбу і малюємо сніг на землі. Яка гарна горобина у нас вийшла, як багато ягідок на дереві. Зайчики-пташки дякують нам за те, що ми намалювали так багато смачних, соковитих ягід горобини. В час зимових холодів, у голодну днину, нагодує горобців добра горобина. Чекаю на ваші малюнки. До побачення, діти! Гарного дня!